Темою сьогоднішнього нашого уроку є графи, основні поняття і терміни теорії графів. Вам здається, що ви ніколи не зустрічалися з графами, але насправді нам неодноразово доводилося зустрічатися з ними в повсякденному житті. Існує багато задач, які можна розв'язати за допомогою графів. Це задачі пошуку найкоротшого шляху від одного населеного пункту до іншого, якщо відома карта доріг, задача маршрутизації трафіку, якщо відомий час проходження інформації від одного сервера до іншого, та багато інших. А зараз давайте розглянемо ось такий приклад з вашого підручника. В 15 класі проводиться шаховий турнір, у якому беруть участь Катерина, Марія, Володимир, Олександр і Петро. Ось тут ці імена ми можемо бачити. На даний момент грали Катерина з Володимиром і Марією, Володимир з Катериною, Марією і Петром, Марія з Володимиром, Катериною і Петром, Катерина з Олександром, Олександр з Марією, Петром, Петро з Володимиром і Олександром. Стан гри можна відобразити за допомогою схеми, адже так краще можна зрозуміти. Ось тут справа ми бачимо схему. На схемі зображені усі діти, кожен учасник позначений першою буквою свого імені. А суцільними лініями показано ігри, що вже відбулись між учасниками турніру, пунктирними ігри, які ще не відбулись. Сутність об'єктів, а також набір всіх зв'язків між ними називають графом. Тобто попередня задача, звичайно, це схематичний малюночок, зображений по умові цієї задачі, по суті, є графом. Наприклад, графом можна назвати схеми метрополітену також, автошляхи між містами регіону, схему комп'ютерної мережі. Це також графи. Отже, графи – це своєрідні малюнки, які складаються з точок і ліній, що з'єднують ці точки. Тобто граф складається з точок і ліній, що їх з'єднують. Графи є істотними елементами математичних моделей в найрізноманітніших галузях науки і практики. Це карти зіркового неба, це схеми авіаліній, мережі доріг України і взагалі будь-яких доріг, схема водопостачання, схема електричного ланцюга, схема структурної формули хімічної сполуки. Загалом ми з вами розглянемо лише основні поняття теорії графів, зокрема вершини, ребра графа, степінь вершини, неповні, повні, ейлеровий граф, орієнтований граф, неорієнтований і зважені графи. Отож, все по порядку. Насамперед, точки на таких схемках ми будемо називати вершинами графа, а лінії, які з'єднують ці точки, будемо називати ребрами. Я думаю, що схожою термінологією абсолютно точно ви зустрічались у математиці. Отже, ще раз, точки – це будуть наші вершини, а лінії, що їх з'єднують, це будуть ребра.
Ребра графа, крім того, що вони просто з'єднують вершини, вони можуть мати напрямок, тобто позначатися стрілочками. Таке орієнтоване ребро будемо називати уже не ребром, а дугою. Наприклад, вулиці міста з одностороннім рухом можна позначати дугою. Якщо всі ребра в графі мають напрямок, всі ребра, то такий граф ми будемо називати орієнтованим. Крім орієнтованого, логічно, що є неорієнтований граф. Це якщо напрям не вказано. Відповідно, такі лінії називаються уже не дугами, а ребрами, а сам граф не орієнтований. Також існує змішаний граф. Логічно, що це коли граф має і ребра, і дуги, тобто має просто звичайні лінії і має лінії зі стрілочками, дуги. Такий граф називається якось тут змішаний. Кількість ребер, що виходить з вершини графа, називається степінь вершини. Вершини графа, що мають непарну, називають непарною, а вершини графа, що мають парну степінь, називають парною. Тобто, як бачимо, ось ця вершина, для прикладу, з неї виходить два ребра, значить її степінь 2 і вона парна. Ось ця вершина, з неї виходить три ребра, получається її степінь 3, і вона непарна. Якщо ребро з'єднує дві вершини, то кажуть, що воно інцидентне цим вершинам. А вершини, які з'єднані таким ребром, називають суміжними. Якщо кінці ребра належать одній вершині, то таке ребро називається петлею. Тобто, коли наше ребро виходить з однієї вершини і повертається у неї, не зачіпаючи інших, ми будемо говорити, що це петля, як ось тут на малюночку. Вершини, які не належать кінцям жодного з ребер у графі, називаються ізольованими. Ось тут, як ми бачимо на малюночку, ми бачимо граф, у ньому є петля, ось тут біля п'ятої вершини, а також є ізольована вершина 0, яка не має ні одного ребра. Граф, який складається лише з ізольованих вершин, називається нуль графом. Тобто ми повинні запам'ятати, що граф може складатися лише з вершин, але от лише з ребер складатися він не може. І такий граф, який складається лише з точок, вершин, називається нуль графом. У повного графа кожна вершина сполучена ребром з кожною вершиною, крім самої себе. Тобто, як ми бачимо, коли кожна вершина з'єднується ребром з кожною іншою, яка існує, цей граф ми будемо називати повним. Логічно, що якщо у повного графа, для прикладу, 6 вершин, то з кожної вершини буде виходити 5 ребер. Ну, це можна запам'ятати як невеличку формулу. Якщо у повного графа, знову ж таки, n вершин, то всього ребер, які будуть у всьому-всьому графі, можна порахувати їх, не відмічаючи, ніяк не малюючи, а просто за єдиною формулою n помножити на n-1 поділити на 2. Що ж таке шлях у графі? Шлях у графі – це послідовність ребер, які зустрічаються при переміщенні з однієї вершини в іншу. Причому першу вершину називають стартовою, початком шляху, а останню – кінцем шляху. Наприклад, щоб переміститись з першої вершини, яка буде стартовою, у четверту, ми можемо пройти наступні варіанти шляху. 1, 5, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4. Тобто у нас існує три варіанти шляху. Граф будемо називати зв'язаним, якщо будь-яка його вершина зв'язана, тобто існує сполучення з іншою. Повний граф завжди зв'язаний. Ось тут, як ми бачимо, тому що ми пам'ятаємо, що повний граф – це коли усі вершини з'єднані з усіма вершинами. Але буває таке, що ви повинні пам'ятати, що повний граф не завжди зв'язаний, але завжди зв'язаний, але не всякий зв'язаний граф є повним. Логічно, що ось тут ми бачимо зв'язаний граф, але він не повний, тому що не кожна вершина зв'язана з кожною. Цикл у графі – це шлях, в якому збігаються початкова та кінцева вершина. Тобто, по суті, коли ми робимо повне коло, проходжуючи певний шлях. Так? Це буде наш цикл. Ну, зокрема, які тут можуть на нашому малюнку бути цикли. От 1, 2, 5, 6, 3, 1. Це ми пройдемо 4 ребра. Так? Можемо пройти інший шлях. 1, 2, 5, 3, 1. Також 4, ой, там, напевно, 5, так? Можемо пройти сюди 1, 4, 7, 3, 1. Зрозуміли, це варіанти циклів, які ми можемо пройти. Що таке простий шлях? Якщо цикл через кожну вершину проходить лише один раз, то такий шлях називається простим. От попередній раз я показувала варіанти наголошувала на простому шляху, тобто коли ми проходимо по кожній вершині лише разочок. Цей шлях називається простим. Що ж таке довжина шляху? Довжина шляху – це кількість ребер цього циклу. Тобто, наприклад, ось тут у мене, якщо я виконую шлях 1, 2, 5, 3, 1, буде 4 ребра. Довжина шляху 4. Якщо я піду через шістірку, мені обов'язково піти для прикладу, так, то у мене довжина буде 1, 2, 3, 4, 5. Ну і так далі. Також існує поняття ейлеровий граф. Це граф, який ми можемо намалювати, не відриваючи олівця від паперу. Ну, ось такий приклад. Можливо, ви інколи зустрічали такі малюночки. Намалюй щось, не відриваючи рук. Граф, який не має жодного циклу, називається деревом. Я думаю, ви зрозуміли, чому схожу структуру ми, наприклад, бачили, коли працювали з базами даних. Якщо ребрам, дугам графу прописані деякі ваги, тобто крім того, що ми маємо А, Б, С, Д і ребра, на ребрах ще є певні цифри або якісь певні відмітки, такі графи називаються зважені. Ну, коли ми можемо їх зустріти або як ми можемо їх сформулювати. Ну, наприклад, між містом А і Б відстань 7, а між містом А і Д відстань 5. Ну і так далі, там мережа, яка показує або час, за який потрібно пройти, або, наприклад, шлях. Так? Такі графи називають зважені. Графи можуть зустрічатись багато де, ви пам'ятаєте, це і наші сузір'я, і у хімії, також це може бути звичайне моделювання задач, схематичне, так, в іграх, в головоломках, в логічних задачах. Загалом класична задача теорії графів має таку історію. В 1736 році в місті Кенігсберзі було два острови, з'єднані семи мостами з берегами річки Преголь і один з одним. Сутність задачі, сама задача полягає в такому: здійснити прогулянку містом таким чином, щоб, пройшовши один раз по кожному мосту, повернутися в те саме місце, звідки починалась прогулянка. Тобто, виходить, щоб відвідати усі цікаві місця, побувати на кожному мосту і повернутися в своє попереднє місце. Ну, я думаю, що з багатьма такими задачами вони вам здавались на логіку і незрозумілі в інтернеті. Зараз ми починаємо тему графів, відповідно, ми будемо розглядати ці задачі і як їх розв'язувати з точки зору інформатики. На сьогодні, думаю, все. Приступайте до роботи.